Доброго дня, любі підписники та глядачі каналу Мої Цветочки. Сьогодні я знімаю відео, як розмножувати фікус еластика. Я вам покажу відео з двома способами розмноження. Це в воді. Ось, я заздалегідь приготувала баночку з водою. І другий спосіб — це в ґрунті. Для цього я приготувала горщик. Ґрунт. Ґрунт у мене універсальний, бо не було в магазині ґрунта для фікусів, але універсальний теж нічим не гірший. Як ви бачите, я заздалегідь підготувала саджанці. Попередньо їх витримала в воді 15 хвилин, щоб змився весь сік, молочко з фікуса. Це мені давно і давно порекомендувала одна працівниця оранжереї. І це справді набагато краще. Це приводить до більш кращого укорінення. І навіть коли працюєш з фікусами, він не липне до рук, до перчаток. Так, і так, я підготувала горщик з землею і продовжуємо. Беру верхній саджанець і я завжди саджаю в землю, в воду опускаю на дві бруночки. Один, два. Виходить в воду. Перший пішов. І саджаю другий. Листя я не обрізаю, а теж саджаю в землю. Виходить один, два. І дві бруночки в мене залишаються зверху. І просто беру так і саджаю по другу бруночку. Виключу. І ось я вам показую ближче, що я справді посадила. Виходить дві бруночки в землю, дві бруночки зверху. Так же само виходить в тому, що я поставила воду. О, зараз намагаюся вам показати краще. Краще, щоб ось одна верхня в воді, і виходить нижня теж в воді бруночка. Отак. І отак. До речі, хочу вам показати воду, в якій стояли мої фікуси 15 хвилин. Бачите, скільки залишилося того молочка, соку, який він. Він як клей, хто пересаджував фікуси, вони знають, що воно липне, таке неприємне. Далі я відносю фікуси. Зараз я це вам. І так, я перенесла свої саджанці в саме темне місце в моїй квартирі. Це ванна кімната, це її угол. Тут завжди квіти в мене укоріняються.
Тут темно для їхнього коріння. Поставила ось водички укоріняється, то що фікус. І поставила фікус, який посадила в землю, для того, щоб він напитувався водички. От такі в мене два способи укорінення моїх квіток. В кого є питання, ставте лайки. Буду рада відповісти на всі ваші питання. Всім гарного дня, до побачення.